Ворог продовжує обстріли мирного населення прикордонних районів Харківщини. Минулої доби під вогнем окупантів були населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів. Сьогодні зранку ворог вкотре обстріляв Куп'янськ. Пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури. Сталася пожежа. На місці працюють рятувальники. Інформація уточнюється. Вчора після двадцять третьої внаслідок ворожих обстрілів у Куп'янську було зруйновано щонайменше п'ять житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Через влучання снаряда в житловий будинок загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Крім того, внаслідок ворожих обстрілів у Куп'янську пошкоджень зазнали будівлі освітнього закладу та пологовий будинок. В області триває гуманітарне розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили тридцять сім вибухонебезпечних предметів.